На Тернопільщину прибувають евакуаційні потяги з Покровського напрямку. Люди вимушені покидати свої домівки через загострення ситуації на фронті. У селі Трибухівці є місце тимчасового перебування для переселенців. Гуртожиток одного з фахових коледжів на початку повномасштабного вторгнення відремонтували та почали поселяти туди людей, які були змушені покинути рідну домівку. Журналісти двадцять хвилин відвідали гуртожиток і поспілкувались із деякими його мешканцями. Там є сто кімнат. Загалом можна розмістити до чотирьохсот осіб. У гуртожитку також проживають студенти. Однак, якщо ситуація погіршиться і будуть прибувати нові евакуаційні потяги, студентів переселять в інший гуртожиток. Там є усе необхідне для комфортного проживання. Це пральня, вбиральні, душові, кухні. Пані Надія приїхала з Херсонщини. Вона проживає тут вже майже два роки. Вона задоволена умовами та звикла жити на новому місці. В кожній кімнаті може жити до чотирьох осіб. Ми зустріли трьох жінок, які нещодавно приїхали на Тернопільщину. Пані Валентина з Покровського району. Вона каже, у її місті зараз важкі бої. Речей вдалося взяти з собою небагато. Серед них мамина Біблія.
Обстановка, бои идут. Идут как раз бои. Очень, очень тяжело. У нас начали дома на, на той стороне, не на нашей, гореть все дома. Сожитель помогал все там. А мне сделали четвертую операцию. И он говорит: уезжай, спасай ты сама себя. А он так и остался дома. Плачу, молюсь, а вот, вот у меня библейка, мамочкина Библия осталась. Молюсь, верю, верю, молюсь, чтоб, чтоб живой остался. тридцать три года прожили.
З Краматорського району приїхала пані Наталія. Вона каже, довго не могла наважитися на виїзд, але все ж ситуація стала надто небезпечна, тому звернулась до волонтерів, які їй допомогли.
Я в під'їзді вже одна залишилась. тридцять квартир у нас, і я одна залишилася вже. І, ну, і літають і ракети. Ну, еще хата наша, ну, я в казенном доме живу. Дом еще целый, но все равно эти прилеты каждый день несколько штук. Люди гибнут, и, и рынок, ну, обстреливаются, понимаете.
Вона показує жахливі кадри, як у її рідному місті обстріляли торговий центр.
Прямиком все повністю. Людішек потрьохсотили, походу двохсоті є. Ось. Добрий день.
Окрім гуртожитку, люди живуть у приватних будинках, які надали місцеві жителі. У селі є дитячий садочок та школа, амбулаторія, сучасний стадіон. При потребі можна легко дістатися до сусіднього Бучачу громадським транспортом. Переселенці кажуть, їх тепло прийняли і допомагають адаптуватися. Єдине, про що вони мріють, щоб нарешті настав мир і вони змогли повернутися у рідні домівки, побачити своїх знайомих та сусідів та жити спокійним життям.